Ми думаємо про вас в погожі літні ночі, морозні ранки і вечірній час.
І свята гомінкі, і дні робочі. Ми думаєм, правнуки, про вас.
Ми думаєм про вас, і тому наші руки не в'януть біля плуга і станка.
Тому серця у нас не витонченна мука, а радість голосиста і дзвінка.
Ні, то не сум промінить риса кожна, то творчість б'є з натхненних наших віч.
А творчість завжди мрійна й тривожна, немов травнева неспокійна ніч.
Ні, сон і спокій зовсім нам не сниться, ні, не вабить нас ніжна тишина.
Прийдешнє осяває наші лиця, неспокій творчий з вічністю єдна.
Тому ми спокійно і суворо стрічаємо у праці і борні наклепи злобні й тупі докори, потоки божевільної брехні.
Ми думаємо про вас в погожі літні ночі, в морозні ранки і вечірній час, на свята гомінкі і в дні робочі, нащадки дорогі, ми захищаєм вас.